Доброго дня, друзі! Щиро вітаю вас всіх на моєму каналі. Я прийшов сьогодні до католицької церкви, хоча вранці немає де молитися, а головне, щоб було чисте серце і молитися прямо до, до живого Бога. Я сьогодні хочу поставити свічки, це такий якийсь обряд. Ну, раз так можна, так роблять, так і я зроблю. Щоб люди а, бачили і чули, що є війна в Україні, що сьогодні а, люди страдають в Україні, і хочу побажати для України перемоги, і щоб скоріше була війна закінчилася, і всі були щасливі. І мені сказали, що вхідні двері закриті, а зате відкриті бокові двері. Там можна заходити в церкву, так мені сказали. Зараз піду туди і зайду всередину до церкви. А це зліва, це є школа, дитяча школа чи і взросла школа, які учать ну, Біблії, навірно, і так далі. І я заходжу до церкви і збоку. Це так зроблено вхід боковий. І я вже всередині в церкві. Як ви бачите, зайшов я і збоку. І я хочу піти туди, там біля входу, там є така молільна, там можна ставити свічки. Зараз піду подивлюся, чи можна поставити свічки, які я приніс. Я приніс чотири свічки з собою, щоб помолитися за Україну, поставити свічки, щоб всі, які люди сьогодні страдають від руської навали в Україні, діти, сироти, старики, інваліди, жінки і всі остальні, які я не перечислив, всі вони бідні страдають від е, снарядів, від ракет, від бомб. Як важко цим всім людям, які вони сьогодні бігають в підвал, в укриття, ховаються, хочуть зберегти своє життя. Поэтому буду сьогодні ставити свічки і буду молитися за Україну і за всіх солдатів, які захищають український, українську землю. Теж буду ставити свічки за всіх їх.
І я, звісно, общаюся з, з моїми знайомими, сусідами. Я сьогодні общався, даже переписувався. І вони, бідні, розказують, як важко на сьогоднішній день в Україні морально, фізично. Треба і на роботу ходити, світло виключають, і треба ховатися в підвали, бігати в укриття і так далі. Дуже важко. І я просто не можу представити даже, як це взагалі. І це я приближаюся до парадного входу. Тут, ви, може, знаєте, що це таке, я не дуже знаю це, але ну і тут такий столик стоїть, і так, такий вигляд іззаду. А це є молільна, яку я казав, але вона сьогодні закрита. Получається, що було до часу дня відкрито, а я прийшов вже після часу. І це перед входом тут стоять, бачите, і всякі стерильні тряпочки, які, ну, вбивають бактерії, і hand sanitizer, і маски, все є. От. А це є е, олія е, свята. От. Е, там в Біблії теж є, що були помазували, казали, я, я так читав. А це є свята вода. От, бачите, holy water. От, тут люди набирають води, водичку собі. От, а, і тут так воно все закрите під стеклом. А тут, мабуть, певчі сидять, от збоку. Я бачу тут при вході, чи в центрі тут. І тут, мабуть, вже ходить свят, священник. І от тут така все дерев'яне, гарно так зроблено. І тут є піаніно, яке можуть співати, мабуть, грати. От, дуже гарно, все чистенько і тепло тут, дуже тепло в цьому. Це є свічки, які приніс. Я зараз решу, що з ними робити, тому що я запалити не можу сьогодні, а я спитаю, може я залишу їх і люди запалять. Яка різниця, хто буде пали, запалювати свічки. Головне, що воно тут є.
І знаєте, от хожу, і в голові у мене вже як молитва йде. Я вже просто молюся і, і прошу Бога, щоб Бог наложив санкції на тих людей, які дають прикази випускати ракети на бідний, бідний народ, який страдає в Україні зараз від е, цих бомб, цих ракет, цих е, всіх е, снарядів, які летять. І прошу защити кожного українця, який страдає зараз на сьогоднішній день. І прошу тебе, Боже, щоб ти дав свою ще силу, щоб більше вони не могли більше використовувати оружие, щоб не могли вони більше посилати ні на яку страну більше, не тільки на Україну, на всі страни більше, тому що сьогодні вони в Україні, завтра вони пойдуть на другу страну. Боже, призупини Російську Федерацію, щоб не було більше війни ніде. Я тебе, Боже, прошу і, і прошу від мого щирого серця, захисти всю Україну і всю світ. Поможи, Боже, і наложи санкції на кожного того чоловіка, який продає прикази, який випускає ракети, який вбиває дітей, насилують жінок, вбивають стариків, вбивають бідних інвалідів, глухонімих, всіх-всіх, які дуже страдають від руської навали. Амінь. І тут можна ще походити, я подивлюся, погуляю по церкві, подивлюся, що тут ще є, що можна ще подивитися. Тому що я то в цій церкві перший раз, в принципі, так посередині де хожу, тому що я раніше приходив сюди, то був тільки при вході. О, заглядав, дивився. А сьогодні можна, бачите, походити. Вони сказали, що можна погуляти, походити по церкві. О, і так. І жалко, що я не можу нічого тут, а ніяку свічку поставити, нічого не запалити. Тут, бачите, тут впереді можна де таке, така ця, і там можна ставити свічки, запалювати, і люди тут приходять, моляться. Ну, сьогодні закрито, я не успів. Вот, вот така молільна тут, бачите, тут дуже, дуже гарно так все зроблено. Вот, а, дуже інтересно. От, закрито на замок, щоб люди не заходили, видно, видно, не знаю. А то якісь образа, наверное, тому що я не, не дуже розумію в образах. Вот, якісь такі, бачите, інтересні такі. Я то навіть не знаю, що це таке. Можете, люди, якщо ви знаєте, то напишіть мені, щоб я теж зрозумів. І я при виході тут подивився. Тут книжки лежать, ну, от біблійські книжки для цього, для, а, этого, для причастия. Вот эти книжки Стоять для причастя. Видно, співають, напевно, коли йде причастя цієї. І тут, бачите, така ще є ікони. Ну, ікони тут вдалі я дивився, тако, по всьому, по всьому стіні є. І я запитав е, служителів тут, а вони сказали, що можна залишити свічки, і вони е, запалять. І я написав там е, моліться за Україну, і вони прочитають і поставлять, е, там, може, люди, які є. Так що, будь ласка, не забувайте підписуватися на мій канал. Якщо вам все сподобалося, то ставте коментарі, ставте лайки, пишіть мені і підписуйтеся. Нехай вас всіх Бог береже, всю рідну Україну. До побачення.